Комуністи це дуже своєрідно вели себе за цей весь період. Вони еволюціонували, і ми бачимо, що сьогоднішні їхні низькі рейтинги – це відображення прозріння українського народу між розбіжностями того, про що говорили комуністи, і те, що вони реально здійснювали. Парадоксом є те України, що комуністи співпрацювали, підтримували партію, скажімо, регіонів. Це дві протилежні за світоглядом, за практикою, за відображенням інтересів громадян групи політичні утворення. Партія регіонів – це партія мільярдерів, комуністи наче їм протистоять, тому що вони відображають ніби наче інтереси робітників. А по суті ми бачили про те, що вони утворювали єдиний уряд ще Азарова, без підтримки комуністів це було неможливо. А це означає, що комуністи паразитували на партії регіонів, а партія регіонів паразитувала на всьому українському народові. І, відповідно, наслідок закономірний. Більше того, що комуністи за своєю ідеологією, по суті, в Україні перетворилися у партію російського націоналізму. І це їх зближувало, в тому числі з партією регіонів. По суті, це є банальний перехід від утвердження так званих загальнолюдських цінностей до утвердження ідей російського імперіалізму. І це вирок цієї партії, те, що вона в Україні зробила, і постати десь перед, кажуть, судом історії, напевно, вона цього заслужила. Якщо говорити коротенько. Ну, а в цілому ми бачимо, що дорікання, головний комуніст Криму наголошує на те, що ніби до нього звертався Янукович і казав, що дали комуністам в парламенті десь 10 мільйонів, вони зробили одне голосування на користь партії регіонів, потім вимагали наступне. Так само Шуфрич постійно звинувачував, що всі голосування партії комуністів дуже дорогі. Ми бачимо, що вони собі дозволяли там і власність, і віли. По суті, це була ширма, вони ховалися, а на весь період української історії, навіть 99-й рік, Президентські вибори 99-го року. Комуністи підіграли Кучмі. Були два варіанти. Якщо йде в другий тур Кучма, Мороз, соціаліст, виграє Мороз. Якщо в другий тур виходить Мороз, Симоненко, комуніст, виграє Мороз. І лише за умови, якщо виходить комуніст і виходить Симоненко, і виходить Кучма, тоді виграє обов'язково Кучма. І от комуністи це добре розуміли, їм про це говорили. Замість того, щоб зняти свою кандидатуру, вони пішли. В результаті у нас утвердився олігархат остаточно. Отже, заслуга утвердження олігархату в Україні – це заслуга і комуністів, і особисто Симоненка. І вони цьому сприяли, і вони привели, врешті-решт, це привело до цієї війни на Донбасі. Так що для мене це дуже негативна роль комуністів, це їхнє виродження. Виродження ми бачимо від відносних талантів Маркса до дряблості Черненка як лідера комуністичної партії, ну і цієї сьогоднішньої партії. Так що це обман, самообман, українці прозрівають, і тому, вибачайте, мумія Леніна, я глибоко переконаний, буде і повинна бути або по-християнськи перезахована, або по-індуськи спалена. І це росіяни вже прозрівають, і вони це зроблять. Так що те, що пам'ятники зникають Леніну в Україні, це є спосіб очищення світогляду українців від тих міфологем, які нав'язували українцям на протязі всієї цієї радянської історії.